Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Оленка, і сьогодні у відео я розповім вам про своє інтернет-замовлення та що купила у магазині EVA. Кому цікава така тема, всіх запрошую до перегляду. Давайте покажу вам. Спочатку ми зайшли в Єву і оглянули, які акції представлені у магазині. Спішіть, тому що дуже багато цікавих різних акцій. Давайте по порядку. Буду вам виймати рандомненько так. Ми затарилися з шкарпетками. Дуже гарні, Аміго. Донечка обирала для себе. Ціни я, напевно, вам в кінці озвучу. Ось такі 18-20 є, і, по-моєму, 16-18 ось ці ми брали. І ось ці 16-18 і 8, 16 і 18, верніше, ось так. Дуже всі такі гарні, симпатичні, шкарпеток багато не буває, тим більше йде осінь. Оці такі з патрулем дуже симпатичні. Ну, та й мені здається, що всі достатньо гарні. От. Якість непогана, ми вже не вперше їх беремо. Хто дивився на них, то зараз дуже багато різних по акції. Давайте зразу скажу вам ціни, щоб я зараз не забула. Значить, ціни на шкарпетки 27,99, 24,99, 19,99 і ось ці дитячі Sky, тут де дві пари, йде по 49,99, тобто по 25 гривень пара. Я вважаю, що ціна адекватна. І хто шукав олівці гелеві для губ чи для очей Ламель, зверніть увагу, вони з'явилися зараз в Єві, ну, принаймні у Львові в магазині EVA вони є. Я в запаси взяла 404 універсальний, як на мою думку, відтінок. Він в мене є, в моїх косметичках, ви могли наразі його бачити. Дуже його люблю. Взяла в запас, тому що там того вже дуже мало залишилося. Між іншим, свотчі на руці робила, з'явилися для очей ось такі голубенькі. Дівчата казали, що вони лімітки йдуть. Ось цей голубий є, з тої серії жовтий. От, червоний я тестувала на руці для губ. Так що там дуже великий, достатньо великий вибір, бо ще буквально місяць назад я заходила, то не було. Тепер дуже великий вибір тих олівців Ламель. Так що, ще раз повторюсь, взяла його в запас, 404 відтінок. Ціна на олівці, ось цей для губ 76,90. Для очей, по-моєму, по 79 гривень. Але я вважаю, що це нормальна, адекватна на них ціна.
Так, ну а тепер давайте перейдемо вже безпосередньо до мого інтернет-замовлення. Чого я, власне, робила замовлення? Шукала вже для себе якусь альтернативу на осінь, догляд. Почну з тіла. Закінчився в мене скраб для тіла. Хотіла в Mr. Scrubber замовити, але там подивилась на ціни якось дуже дорого. Особливо ці кавові їхні соляні скраби. І зупинилася також на українському бренді Utera Native Spa Coffee Scrub, тобто кавово-сольовий скраб, глибоко очищує, стимулює обмінні процеси шкіри, тонізує та надає ліфтинг-ефект. Кава та бабасу. Ось так виглядає. Тут об'єм цілий, по-моєму, 300, якщо я не 300 мл, якщо я не помиляюся, де ж його тут шукати. Виготовляє місто Дніпро, Україна. От не бачу, та й все. А в чеку. Ціна на цей скраб була, так, 250 мл, в чеку є 105 гривень. Даний скраб. Хоча потім зайшла в Єву по 99 чи що був скраб, але інший. Давайте я вже, він приходить ось так, щось там таке латає, <laughs> зафольгований фольгою. Відкриваю його. Угу. Він достатньо сухий. І знаєте, мені от пахне, хто знає, я коли приїжджала до бабці в село і зривала мак, <laughs> ось ці головки маку, і вони такі були вологі. Чомусь мені цей аромат, можливо, це так бабасу видає, я не знаю, що це таке бабасу чи бабасу. Кава та ось так виглядає. Кава та бабасу. І всередині ось такий скраб. Доволі таки, такий, знаєте, ну, цукровий, так? Щоб з'їсти. <laughs> Одним словом, замовляла я, ще раз повторюсь, онлайн. В принципі, приємний аромат, буду користуватися і вже десь в моєму догляді, або на догляд на осінь я вже буду підбирати, тому що вже так небагато і залишилося до вересня місяця. І буду вам вже розповідати, чи користувалась я він мені, або вже тоді в порожніх баночках. Так що не пропускайте такі відео. Так, це перше, що було. Друге, що було, дуже хороша ціна на маски тканинні для обличчя. Це в нас серія Superfood. Це, по-моєму, недавні новинки. Якщо хтось знає, поправте мене. Бачила вже в дівчат. Тканинна маска для обличчя з гарбузом йшла за 10 гривень, а з брокколі 12 гривень. Це всі, які були на той період в наявності. Це в нас, не буду вже називати фірму, це корейські маски.
От, буду пробувати, і обов'язково десь в інстаграмі ви мене <laughs> побачите в даній масці, так що підписуйтесь ще також на мій інстаграм, хто не підписаний. От, значить, тут ніякого перекладу нема, що дає дана маска. Треба буде вже дивитися, вже десь дивитися на сайті або на мейкапі, там зазвичай, або на Єві є опис, треба буде в опис зайти і подивитися, що ці маски роблять. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, але пам'ятаю, що вони мені, думаю, така ціна, чому б не взяти. Далі взяла я для себе, колись брала у Ватсонсі, така була серветка для очищення, сама біла упаковочка з жовтим, там якесь яйце, написано було щось з яйцем, це була корейська серветка. Не можу я її в Ватсонсі зараз знайти, заходила не раз, питалася в дівчат, вони кажуть, тільки є яйце отаке для пілінгу, по-моєму, а серветочок в них давно вже немає. І тут дивлюся, є ось така серветка, це наш український бренд Just Kawaii. Так, перепрошую, український бренд Just Kawaii. Чи то Китай? Термін придатності 36 місяців від дати виробництва. Так, виробник Нінбо Малтіні. Це що, Китай? Так, КНР. Китайська Народна Республіка. А, це Китай. Я чомусь думала, що це Just Kawaii, що це наш український бренд. Це все, перепрошую. Значить, це Китай. Пілінг серветка з муцином равлика, значить, очищувальна. Мені від оця корейська дуже подобалася. Думаю, візьму на пробу ось таку. Але вже теж буду ближче до, або в дорогу з собою візьму, якщо ще кудись поїду, або буду вже на вересень. А можливо, ну, подивимося, одним словом, точно вам відгук залишу. От, і оце вже точно на вересень я взяла ось таку штуку. Це в нас ідуть пілінг бади, по-моєму, якщо я не помиляюся, з червоним вином корейським. Тут в нас іде така симпатична коробочка, доволі така, знаєте, містка. Вже, напевно, всі дівчата спробували, це тільки я одна залишилася. Так, не сказала вам ціну за цю серветку. Ця серветка коштувала 25,40. А ось ці пілінг пади коштували 347 гривень. Вони йшли, це акційна їхня ціна.
Мені часом треба таке якесь більш глибоке очищення. Давно я дивлюсь на ці пади, але то мені ціна не підходить, то ще щось. Тут, думаю, така акція. Так, дуже гарно вони такі прям, знаєте, упаковані. Відкривати я, звичайно, їх зараз не буду, тому що все ж таки до вересня ще трохи є часу, щоб їм термін придатності не скорочувати. Тут є 30 падів, потрібно їх використовувати за потребою, я так вважаю. У мене комбінований тип шкіри. Я думаю, один раз в тиждень можна її використовувати, можливо, один раз в 2 тижні. Ця серветка є двохсторонньою, тобто, якщо ви протираєте одною стороною, там треба дивитися. В моєму догляді на осінь я обов'язково буду їх брати, будемо з вами разом їх тестувати. Тут у цього червоного вина пропитки є достатньо. Значить, ця серветка є двохсторонньою. Одна сторона легше очищає шкіру, інша більше очищає шкіру. Це я вже читала на сайті, коли замовляла їх. От. В принципі, якщо використовувати там один раз в тиждень, то 30 штук, то на досить їх вистачить. От. Ну, пишіть, якщо ви вже такі пробували, як вам ці пілінг-пади. Цікаво, я, звичайно, почитаю, і мені завжди зворотній зв'язок дуже з вами подобається. Так що поки що я їх залишаю. Між іншим, якщо купувати, наприклад, ось цю серветку 25 гривень одну, а тут 30 штук. 30 штук у нас коштує 340, ну нехай 350 гривень, так? 30 штук. А тут ви одну купили за 25 гривень. Я вже собі навіть помножила 25 на 30, це виходить 750 гривень. Тобто вигідніше, звичайно, купляти ось ці корейські, ніж по одному. А можливо, десь в Єві я не бачила їх, щоб вони так окремо продавалися, тільки на сайті. Знайшла чисто випадково. Думаю, ну вже й спробую. І порівняю. Так, з пробничків ще взяла собі ось такий шампунь. Тут навіть переклад є. З протеїнами шовку. Це в нас Secret K фірма. Така собі серйозна. Достатньо дорогий. Це теж корейський бренд. Дорогий, думаю, попробую з пробничка. Будемо з вами також знайомитися. Та й зручно кудись, знаєте, з собою в дорогу взяти там на раз чи на два волосся помити. Так що нехай буде. І замовила маску для обличчя бульбашкову. Ось так вона виглядає. Тут також дуже така, знаєте, солідна упаковка в цій масці. Є переклад. Ось так вона відкривається, бо я замовлення перевіряла на касі. Так, знаєте, дивіться, яка прям упаковки. Переплачуємо, звичайно, за упаковки. Ця маска коштувала 207 гривень, але тут її є 150 мл.
Так, вона йде в нас, бачите, ось так виглядає. Вона йде запакована. Я також її ще не буду відкривати. В якомусь догляді ми її з вами, звичайно, відкриємо і протестуємо. Зараз я вам прочитаю, що вона робить. Це в нас фірма, значить, Єлізавека. Киснева маска для очищення пор. Маска містить деревне вугілля, бджолиний віск, колаген, екстракти розмарину та ромашки. Маска підходить для будь-якого типу шкіри, а особливо буде корисною для комбінованого та жирного типу. Продукт впливає на зволоження і розгладження епідермісу, видалення зайвого себуму, очищення і звуження пор. Формула допомагає виводити токсини, стимулює метаболізм та запобігає ознакам старіння. Після нанесення маска покривається безліччю дрібних бульбашок, які посилюють її дію. В результаті шкіра набуває свіжого вигляду та рівного відтінку. Значить, спосіб застосування: нанесіть маску на шкіру обличчя, уникаючи області очей і губ, залиште на 5 хвилин, потім додайте води і помасажуйте шкіру до появи піни. Змийте теплою водою. Ось така інформація. Цікаво буде мені також її протестувати, тому що пробничок від Єлізавеки, цей такий, що в баночці, я вже в попередньому своєму відео з вами обговорювала даний пробничок, що мені сподобався. І також я говорила, що хочу в баночці цю маску, але по акції була ця. Ця в баночці зараз трошки дороговато, як на мене, коштує. Я все ж таки зупинилася на ось такій. Буду пробувати, тестувати. А якщо ви пробували, я також чекаю вас в коментарях. Ось, в принципі, таким було моє замовлення на сайті EVA, і не тільки на сайті, як зазвичай я забігаю, шукаю якісь хороші ціни. Пишіть, що замовляли ви, що вже з цього всього пробували. А я дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте україномовного блогера. Дякую вам, тримайтеся до перемоги. Всім па-па!